І прийміть від нас цей каравай.
Дякую, дякую.
Це теж
О.
Були, були на селі, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були у вороньках. Правий храм. Йоу!
Що ти можеш зробити для України, якщо ти поле ногами не топтав? Ось золоті поля, от золоті поля, на яких можна мільярди заробляти, якби сюди хоч трошки вкласти. А то звідси ніхто нічого не вкладає, тільки все забирають. ПДВ забирають, землю задарма її продати хочуть.
Були, були на селі, були, були у вороньках. Правий храм гуляв у дворі.
Я теж зараз долучусь до вашої акції, дуже нормальної, важливої. Посадимо дерево.
Ме рядками сідали мотоцикли, ганяли за горілкою, пили на сеновалі, травили анекдоти.
Оце дерево даватиме найкращий врожай.
Ну да.
Ми віримо.
Дай Бог. Ми віримо в це.
Тому що робили з любов'ю і робили усі разом.
Ви були, були на селі, ви були, були на селі, на селі.
Для більшості тих, хто сидить у кабінетах, вони бояться сюди явитися, бо їм тут воняє, то нам пахне. Тому що це робочі місця, це сплачені податки, це заробітні плати, це інвестиції. Але от я поцікавився Сергія Анатолійовича, кредити бере? Ні, не бере. Боїться брати кредити. ПДВ забрали, пільговий режим оподаткування скасували. Кредитів можливості взяти немає. Тому ми наполягаємо на тому, що економічна політика має бути радикально змінена. Треба не таблички на кабінетах міняти, треба політику міняти. Політика підтримки національного виробника. Вітаю, вітаю, вітаю.
По ремонту храму, бо де немає Господа, розділився. Я хочу подарувати вашому храму отаку от ікону.
Ну, це
Це теж, да, це теж стара ікона.
Богородиця, да, це.
Це хай вона буде у вашому храмі, наша Богородиця, для того, щоб і селу щастило, і храм, щоб відбудували, і Україні, щоб нашій щастило, і кожному з вас. Тому прийміть цей наш скромний дарунок.